Доброго дня! Мене звуть Катерина, і сьогодні я розповім вам, як саме можна поповнити мобільний рахунок з Fonmoney. Оберіть, будь ласка, країну Україна. Введіть номер мобільного телефону Kyivstar. Натисніть «Поповніть». Оберіть бажану суму та виберіть спосіб оплати. Кредитна картка. Я приймаю строки та умови та натисніть «Сплатити». Надаємо дані кредитної картки, а саме її номер, ім'я власника, дата закінчення терміну та трьохзначний код на звороті вашої картки. І натискаємо «Сплатити». Це все. Вдалих поповнень з Fonmoney та гарного дня!